Це в мене такий чудовий маршрут. Основну частину я пройшла, щось не здогадалася познімати, не хочу там повертатись знов. Але ось так от. А от там стежина така. Люди йдуть, то я там йшла. Багнюка капець. Щось вони тут копають, щось будують, не знаю. Але якесь чергове будівництво. Сніг розтанув, грязюка, багнюка. Чудово. То мені або в камеру дивитися, або під ноги. Так, ну, пройшла, наче, бачите, така собі мряка сьогодні дорога. Але ж дорога на роботу, то все буде добре. Підписуйтесь на мій канал. Будь ласка, пишіть свої коментарі, ставте свої вподобайки. Я буду дуже рада. О, мені на переході дорогу уступили. Сніг розтанув вже, то снігу було по коліна. Хоч на лижах пробирайся, тротуари тут не чистили. Але зараз добре, можна йти чистенько. Оце все, що залишилось від снігопадів. Далі вже буде добра дорога. До зустрічі на моєму каналі. Чекаю ваших вподобайок та коментарів. А мені добре відпрацювати. До зустрічі!